Привіт-привіт! Ви слухаєте подкаст «ПсихоЛогічно». І сьогодні 31 грудня, я сподіваюся, що у вас усе добре та є новорічний настрій. Тож хотів трішки поговорити не про дуже серйозні речі, а про те, чому люди так часто дають собі новорічні обіцянки, але зрештою їх не виконують. І звісно, я поділюся порадами, як правильно формулювати цілі, щоб їхнє досягнення стало більш реальним. Новорічні обіцянки – це своєрідна традиція. Хто з нас не давав собі обіцянок з боєм курантів? Почати нове життя, займатися спортом, перестати їсти солодке, більше читати або навіть нарешті вивчити англійську, чи записувати більше випусків. Люди люблять починати з чистого аркуша, і Новий рік здається ідеальним моментом для змін. Але, на жаль, часто ці благі наміри залишаються лише на словах. Чому так відбувається і як ставити реалістичні цілі, щоб дійсно їх досягти? Чому ми не виконуємо новорічні обіцянки? Перша причина – надмірна амбітність. Часто ми ставимо перед собою надто великі, розмиті або абстрактні цілі, наприклад, жити здоровим життям. Але що це означає? Як це виміряти? Такі обіцянки здаються занадто складними і, як наслідок, ми легко здаємося. Друга причина – відсутність плану. Обіцянка займатися спортом – це лише декларація, але вона не перетвориться на реальність без конкретного плану – коли, як часто, що саме. Третя причина – емоційний імпульс. У новорічну ніч ми переповнені ентузіазмом, впевненістю і гарним настроєм. Але цей заряд емоцій швидко зникає і разом з ним наші обіцянки. Знаєте цитату «Не давай обіцянки, коли ти щасливий, не ухвалюй рішення, коли ти злий». Четверта причина – вплив звичок. Наприклад, коли ви вирішуєте займатися спортом, але звичка дивитися серіали вечорами бере верх. Це показує, наскільки старі звички можуть стримувати нас від змін, або що серіал цікавіший за станову тягу, як ви вважаєте? Я взагалі ненавиджу бьорпі. Старі звички не так легко змінити. Ми діємо на автопілоті, тому будь-які зміни вимагають значних зусиль, яких нам часто бракує. І п'яте – це, звісно, страх невдачі. Підсвідомо ми можемо боятися невдачі, тому саботуємо виконання обіцянок. Бо поки ми не почали, ми такі класні, усе можемо і нас не зупинити. А ось після початку реальність може показати усю важкість цього процесу. Отже, як правильно ставити цілі? Щоб цього року ваші обіцянки не залишилися лише гарними словами, спробуйте дотримуватися цих порад. Формулюйте SMART-цілі. Ця методика допомагає зробити ваші обіцянки більш конкретними та досяжними. Наприклад, замість схуднути, скинути 5 кг за 3 місяці, займаючись спортом 2 рази на тиждень і дотримуючись збалансованого харчування. SMART розшифровується так: Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time-Bound.
Perfect English. Specific. Конкретна ціль. Замість займатися спортом, скажіть робити зарядку 3 рази на тиждень. Measurable. Вимірювана. Додайте критерії, за якими будете оцінювати прогрес. Наприклад, пробігти 5 кілометрів за певний час. Achievable – досяжна. Обіцянка має бути реалістичною, враховуючи ваші можливості та ресурси. Не варто ставити за мету пробігти марафон, якщо ви ніколи не бігали. Relevant – актуальна. Ціль повинна бути важливою саме для вас. Time-bound – з обмеженням у часі. Встановіть чіткий термін для досягнення. Наприклад, досягти цієї мети до кінця року. Друге. Розбийте ціль на маленькі кроки. Якщо ви хочете пробігти марафон, почніть з коротких дистанцій. Коли ціль здається занадто великою, легко втратити мотивацію, а маленькі кроки допоможуть вам бачити прогрес і зберігати мотивацію. Третє. Візуалізуйте свою мету. Уявіть собі, як ви досягаєте бажаного результату. Це допоможе вам зміцнити вашу мотивацію і віру в успіх. Четверте. Запишіть свої обіцянки. Дослідження показують, що записані цілі виконуються частіше. Наприклад, психологічні дослідження Гарвардського університету довели, що люди, які записують свої цілі, мають на 42% більше шансів їх досягти, ніж ті, хто цього не робить. Ведіть журнал або трекер, щоб стежити за прогресом. Суто мої роздуми. Якщо записати 2 рази, то шанси збільшаться аж на 84%. П'яте. Розкажіть про свої обіцянки іншим. Це створить додаткову відповідальність і мотивацію, особливо якщо ваші друзі почнуть жартувати. Ну що, вже вивчив китайську чи ще на стадії ніхау? А мені, мабуть, треба зробити обіцянку попрацювати над жартами. Шосте. Підтримуйте себе позитивними підкріпленнями. Нагороджуйте себе за досягнення. Наприклад, якщо ви тренувались цілий місяць, купіть собі щось приємне, наприклад, шоколадний торт. Сьоме. Будьте гнучкими. Життя непередбачуване, і це нормально, якщо ви трохи зміните свій план. Головне – не здаватися. І найголовніше, взагалі, не чекайте ідеального моменту для змін. Ідеальних умов не буде ніколи. Адже саме ваша дія сьогодні – це крок до нового завтра. Новий рік – це лише дата. Почати можна будь-коли, якщо ви дійсно цього хочете. Якщо ви зараз не сильно зайняті нарізанням новорічних салатів, у вас вже все приготовано, то напишіть у коментарях або поділіться в соцмережах своїми цілями, сформульованими за методом SMART. Я буду радий прочитати ваші обіцянки. Зустрічайте новий рік з теплом у серці, радістю в душі та, звісно ж, цікавими обіцянками, які обов'язково стануть реальністю. Бажаю вам здоров'я, любові, натхнення та здійснення всіх ваших мрій. Ви слухали подкаст «ПсихоЛогічно». Дякую, що були сьогодні зі мною. Щиро вдячний за вашу підтримку, ваші вподобайки, коментарі та поширення. Це дуже цінно для мене. До зустрічі в наступному епізоді у новому році.